Ну і ось, бачите, перед нами весь пул скарг, який можуть відчувати пацієнти. Звичайно ж, ми не будемо брати гострий період сьогодні, ми порозмовляємо з пацієнтами, в яких ми будемо бачити і вести вже в більш віддалений період. І яка актуальність проблеми? За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, частота черепно-мозкової травми становить 1,8-5,4 випадків на 1 тисячу населення та пов'язана з високою летальністю та інвалідизацією хворих, тяжкими наслідками зі стійкою та тимчасовою втратою працездатності, великими економічними витратами для родини, суспільства і держави загалом. Черепно-мозкова травма як причина смерті населення посідає третє місце після серцево-судинних та онкологічних захворювань. Це в мирний час. Ключовими причинами її розвитку є тупа травма, проникливі поранення, контузія, зумовлені найчастіше падінням, дорожньо-транспортними пригодами та актами насильства. І приблизно 13,5 мільйонів людей живуть з інвалідністю внаслідок черепно-мозкової травми тільки в Сполучених Штатах Америки. Ну, на жаль, наразі такої статистики в нас немає. Щось трошки зависло. Вимикається.
Технічні моменти, вибачте. Черепно-мозкова травма – це порушення нормальної функції мозку, яке може бути спричинене ударом або поштовхом голови, раптовим сильним ударом голови об предмет, або коли предмет пронизує череп і проникає в тканину мозку. Спостерігаються наступні клінічні ознаки порушення нормальної функції головного мозку. Це втрата або зниження свідомості, втрата пам'яті на події до або після події амнезія, вогнищеві неврологічні порушення, такі як м'язова слабкість, втрата зору, зміна мови. Зміна психічного статусу, такі як дезорієнтація, уповільнене мислення або труднощі з когнітивною функцією. І ось той пул скарг, які пред'являють пацієнти вже у віддалений період після черепно-мозгової травми. Це зміни з психоемоційній сфері, тривожність, депресія, затуманення зору, нудота під час руху в авто, спотворення або втрата смаку чи запаху, труднощі з концентрацією уваги, труднощі з пошуком речей, труднощі з читанням, низька енергія та мотивація, зниження пам'яті, невиразна мова, порушення серцевого ритму або зміни артеріального тиску, чутливість до світла і шуму, порушення сну, повільність у прийнятті рішень, сповільнення мислення, мови, втома і різні інші зміни настрою і особистості. І є таке поняття, як нейроваскулярний зв'язок, якраз який є він в основі дисконекту цього, в основі всіх цих скарг, які ми бачимо в наших пацієнтів. Що ж змушує деяких людей відчувати наслідки черепно-мозкової травми через роки після травми? Ключем для цієї відповіді є розуміння процесу, який розвивається нервово-судинним зчепленням, і того, що відбувається, коли він не працює. Травма головного мозку іноді пошкоджує нейронні зв'язки, запалення та набряк у відповідь на травму можуть зменшити кількість крові, що протікає або через ці пошкоджені ділянки, або через сусідні ділянки. І це порушення встановлення шляхів нервово-судинного з'єднання, не призводячи до загибелі клітин. І ще є таке поняття, як хронічна травматична енцефалопатія. А це нейродегенеративне вмирання нервів, захворювання, що прогресує, спричинення повторними травмами голови. Хронічна травматична енцефалопатія найчастіше спостерігається у спортсменів, які займаються контактними видами спорту, такими як футбол та хокей, але це в мирний час. У військовослужбовців також може розвинути хронічна травматична енцефалопатія, особливо у тих, хто отримав чисельні травми голови внаслідок вибухової травми. І це буде дуже-дуже часто зустрічатися. І в основі ось цього порушення зв'язку Є виникнення дисфункції вегетативної нервної системи. В нормі в нас є баланс між парасимпатичною нервовою системою та симпатичною нервовою системою. І якраз черепно-мозкова травма може призводити до того, що переважати, якраз превалювати буде симпатична нервова система. І таким чином це та система, яка контролює за відповідь «бий або біжи». І як наслідок пацієнти можуть відчувати безліч когнітивних розладів і фізичних симптомів, якраз пов'язаних з гіперсимпатикотонією. Це може бути і порушення температури, пацієнти можуть відчувати почервоніння, пітливість, відчуття занадто гарячого, холодного, наприклад, у пальцях рук та ніг. У деяких також може розвиватися синдром Рейно, при якому кровообіг у кінцівках сильно обмежений під час дії холодної погоди. Порушення ритму у пацієнтів може бути як брадікардія, так і частіше все ж таки тахікардія, неадекватний приріст частоти серцевого навантаження або дуже високий, або дуже низький, та тривале підвищення частоти серцевих скорочень після фізичного навантаження. Може відчуватися як серцебиття навіть в тому випадку, якщо ЧСС буде нормальний або артеріальний тиск не змінюється. І також може бути варіабельність серцевого ритму. З боку шлунково-кишкового тракту у пацієнтів з дисрегуляцією шлунково-кишкового тракту може спостерігатися діарея, запор, здуття живота, блювання або нудота, особливо під час фізичної або після фізичної активності. Також може спостерігатися головний болі, відчуття напруги. Пацієнти можуть відчувати напругу в шиї та плечах, затискання щелепи, стискання зубів і дисфункцію скронево-нижньощелепного суглоба. Зміни артеріального тиску. Пацієнти також можуть мати високий або низький артеріальний тиск і показники артеріального тиску, які відрізняються на лівій та правій руці. Кров'яний тиск падає після фізичних втрат і непереносимість фізичних навантажень. Вони також можуть відчувати непритомність, слабкість, задишку та проблеми з рівновагою. Порушення сну. Пацієнти можуть прокидатися в паніці або в зв'язку з виразним потовиділенням, або іншим чином відчувати труднощі з відпочинком. Чутливість до світла. Хоча чутливість до світла може бути безпосередньо спричиненою травмою головного мозку, а знов-таки може бути через гіперсимпатикотонію. Тремор, проблеми з настроєм, емоційна лабільність, тривожність, депресія. Біль. Деякі пацієнти відчувають незрозумілий біль у м'язах, суглобах, хронічний біль, ревматоїдний артрит також описано, розвивається у таких пацієнтів. Біль у грудях. Цей симптом також може бути наслідком ряду проблем, пов'язаних з вегетативною нервовою системою, нерегулярне дихання, підвищення напруги м'язів, шлунково-кишкові проблеми, зміни артеріального тиску або частоти серцевих скорочень тощо. І зниження лібідо, сексуальної дисфункції через те, що знов-таки ця функція контролюється балансом симпатичної та парасимпатичної нервової системи. І в даному випадку дисавтономія може спричинити такі зміни. І пароксизмальна описана такий також синдром, як пароксизмальна симпатична гіперактивність. Частіше він зустрічається якраз в гострий період, там, протягом десь 2 тижнів, але також описані такі пароксизми і в пацієнтах після виписки вже до 1 року після черепно-мозкової травми. Це клінічний стан, що характеризується патологічними пароксизмальними сплесками активності симпатичної нервової системи з збільшенням частоти серцевих скорочень, дихального дистресу, підвищення кров'яного тиску, потовиділення, гіпертермії та інше. І доказових даних щодо фармакотерапії даних станах обмаль, і перевагу надають бета-адреноблокаторам, бензодіазепінам, баклофену, габапентину та клонідіну, тобто бета-блокатори та всі препарати, які діють на центральну нервову систему. Ось я представляю клінічний випадок, це той чоловік, який нещодавно прийшов на прийом. Прийшов це, скажімо так, гучно сказано, тому що привіз його друг. Пацієнт 53 роки, тобто він досить таки молодий, високий на зріст 185 см, вагою 112 кілограмів, індекс маси тіла 32,7 кг на метр квадратний. Відчував він серцебиття, головокруття, задишку при мінімальних фізичних навантаженнях, втомлюваність при фізичному навантаженні і періодично відчував набряки, відмічав набряки гомілок. І з анамнезу відомо, що в 95-му році він переніс черепно-мозкову травму, після цього він інвалід другої групи. Із того часу він відмічав підвищення артеріального тиску. Цифри були досить варіабельні і в основному високі, це 150, 160, 170. Ось. До там якісь, ну, умовно, там візьмемо цільових рівнів, ми про це порозмовляємо, він не знижувався, цей тиск, і врешті-решт в нього відбулася поява фібриляції передсердь.
Антикоагулянти йому, ну, я так думаю, що були якісь побоювання, не призначали, періодично призначали аспірин, і ось вже місяць назад він переніс ішемічний інсульт, був виписаний з неврологічного стаціонару з припискою, що вам дуже треба потрапити до кардіолога. І вже на виписці зі стаціонару йому був призначений ривароксабан. Ось, і, крім того, призначена гіпотензивна терапія, ну, крім неврологічної, звичайно ж, це вальсартан, гіпотіазид, карведилол і розувастатин. Тобто, в принципі, адекватна абсолютна схема, але побачимо, до яких цифр це призвело тиску. За анамнезу також відомо, що десь рік назад у важкій формі він перехворів на COVID-19. Мати також мала повторні гострі порушення мозкового кровообігу в ранньому віці. І що ж ми побачили об'єктивно? Об'єктивно на прийомі артеріальний тиск 179 на 110 мм ртутного стовпчику. І частота серцевих скорочень 110 ударів на хвилину, міготлива аритмія. І на ЕКГ також ми підтвердили фібриляцію передсердь з ознаками гіпертрофії, переважання і перевантаженням лівого шлуночка, і фібриляція передсердь тахісистолічний варіант. Ось під час проведення ехокардіографії, так, він досить має надлишкову вагу, не дуже добра візуалізація, але побачили, що дуже товсті стіночки, виражена концентрична гіпертрофія у такого пацієнта, було розширення передсердя, невеличка мітральна регургітація. Тобто все це наслідки ось тої некерованих цифр артеріального тиску, внаслідок чого вже розвивається діастолічна дисфункція з розширенням лівого передсердя і як наслідок, скоріше всього, так, одна з таких основних версій в цьому випадку, з розвитком фібриляції передсердь. Ну, ще він мав дегенеративний легку недостатність на аортальному клапані. Бачимо, що індекс маси міокарду в нього дуже високий, так? Тобто це свідчить про те, 196, про виражений характер гіпертрофії в цього пацієнта. Нам подивилися лабораторні аналізи і побачили, що є досить підвищення холестерину, так, 5,9. Холестерин ліпопротеїдів низької щільності 3,3, ну, він тільки розувастатин, я так зрозуміла, на той час почав приймати. Ось.
І отже, діагноз цього пацієнта – це гіпертонічна хвороба третьої стадії, третього ступені, дуже високого ризику, тривала персистуюча форма фібриляції передсердь, ЧАЦ 2, ВАСК 4, ХАСБЛА 3, вторинна легка мітральна недостатність, дегенеративна легка недостатність аортального клапану, серцева недостатність другої ступені, третій функціональний клас з помірно зниженою фракцією викиду і стан після ЧМТ, гострого порушення мозкового кровообігу, ожиріння першого ступеню. Ну, те, що є по пацієнті, по веденню пацієнтів з цереброваскулярним захворюванням згідно з рекомендаціями по веденню пацієнтів з артеріальною гіпертензією 2018 року. Окремо по черепно-мозковій травмі, скільки я дивилася рекомендації, ніхто нічого не дає. Тобто ми таким чином, ну, можна по аналогії дивитися, що робити з пацієнтом з гострим порушенням мозкового кровообігу. Отже, таким пацієнтам рекомендована модифікація способу життя на додаток до відповідного фармакологічного лікування. У пацієнтів з ішемічним інсультом або ТІА профілактика антитромботичними засобами проводиться. Рекомендується використання антиагрегантів для пацієнтів з некардіоемболічним ішемічним інсультом або ТІА та застосуванням антикоагулянту рекомендується пацієнтів з кардіоемболічним ішемічним інсультом, як в даному випадку. У пацієнтів з некардіоемболічним ішемічним інсультом або ТІА рекомендована профілактика одним аспірином або дипіридамолом плюс аспірином або клопідогрель окремо. У пацієнтів з незначним ішемічним інсультом або ТІА рекомендовано призначення подвійної антитромбоцитарної терапії аспірин або та клопідогрель або аспірин і тікагрелор протягом 3 тижнів після гострої події. І у пацієнтів з інсультом або ТІА, які мають тиск 140 на 90 або вище, рекомендоване зниження АТ. Ну і в цих рекомендаціях дане цільові такі значення артеріального тиску, як 130 на 80, але це, скажімо так, не жорсткі такі точки і є багато суперечливостей у дослідженнях з приводу того, до якого тиску треба знижувати, до яких рівнів знижувати тиск у пацієнта. Отже, як ми будемо лікувати нашого пацієнта? Це дієтотерапія, звичайно, що в нього є надлишкова вага тіла, модифікація способу життя в міру його можливості. Звичайно, що тут треба проводити реабілітаційні всі ці заходи, Призначили йому, оскільки є набряковий синдром і в якості профілактики подальших повторних інсультів сечогінну терапію і в якості також препарату, який буде керувати серцеву недостатність, це торасемід 10 мг ранком, карведилол як препарат, якраз який буде знижувати ось цю гіперсимпатикотомію, а також знижувати частоту серцевих скорочень в пацієнта з фібриляцією передсердь, а також як препарат, який ми застосовуємо для лікування серцевої недостатності, 12,5 мг два рази на добу. Також призначили йому верошпірон в якості комплексної терапії серцевої недостатності. Для зниження артеріального тиску препарат Екватор, це так, лізиноприл плюс амлодипін 20 на 10 мг ранком та рівароксабан. Оскільки це пацієнт, звичайно, що дуже високого серцево-судинного ризику, тут навіть не треба користуватися ніякими шкалами для розрахунку серцево-судинного ризику. І розувастатин, мертиніл 20 мг ввечері. І треба сказати, що на кафедрі кардіології проводилися і зараз завершується дослідження, якраз де ми вивчали вплив фіксованої комбінації вальсартану з амлодипіном 160 мг та 5 мг відповідно. І пацієнтам другої групи призначали фіксовану комбінацію лізиноприлу та амлодипіну 10 мг на 5 мг відповідно. Звичайно, що відбувалася корекція доз препаратів за потребою для досягнення цільових рівнів артеріального тиску. Всього було включено 108 пацієнтів з ішемічною хворобою серця, постінфарктним кардіосклерозом, пацієнтів, які хворіли на гіпертонічну хворобу протягом 12 місяців. Спостереження включало в себе загальноклінічне обстеження, виміряння офісного артеріального тиску, добовий моніторинг артеріального тиску, еходоплерографічне дослідження і моніторинг комбінованої кінцевої точки. І ось що ми побачили, що все ж таки ось така фіксована комбінація лізиноприлу та амлодипіну вона була більш ефективна в плані впливу на середній діастолічний тиск. І, в принципі, обидві комбінації вони були ефективні щодо зниження офісного систолічного тиску, середньодобового систолічного та діастолічного тисків. Ось коли ми проаналізували кінцеві точки, то побачили, що все ж таки комбінація лізиноприлу з амлодипіном була більш ефективною щодо Щодо впливу на кінцеві точки, такі як інсульти, інфаркти та смерті у цих пацієнтів. Ну, далі дослідження триває і також будуть дані по ехокардіографії та судинах. І ось що далі робити з такими пацієнтами. Є ще таке поняття, як функціональне МРТ головного мозку, коли під час дослідження МРТ пацієнту стимулюють ті чи інші ділянки головного мозку і таким чином, власне, дивляться, де ж там відбувається це порушення передачі імпульсів. І таким чином, побачивши, які саме ділянки задіяні, потім і буде направлення лікування і реабілітації цих пацієнтів. Крім того, реабілітація вона включає в себе і аеробні вправи, це в основному, ну, найдоведеніша ефективність, це кардіоінтервальне навантаження, і когнітивна терапія, це різновид програми реабілітації після черепно-мозкової травми, зосереджений на покращенні сфер пізнання, таких як пам'ять, увага, вирішення проблем, організації навички, виконавчої функції та пошук слів. Нейроінтегративна терапія, нервово-м'язева терапія, Всесвітня конфедерація фізичної терапії визначає як фізіотерапію, як послуги, що надаються фізіотерапевтами окремим особам і групам населення для розвитку, підтримки та відновлення максимальної рухової та функціональної здатності протягом усього життя. Трудотерапія, психотерапія, сенсомоторна терапія, вестибулярна терапія, коли відбувається навчання правильному орієнтуванні в просторі, вправи на баланс тощо, і зорова терапія. Які ж віддалені наслідки черепно-мозкової травми? Лікування черепно-мозкової травми залежить від тяжкості травми та її наслідків. Чим серйозніша травма, тим менше у пацієнтів шансів повністю відновити свої здібності до травми, як і в нашого пацієнта ми побачили. Так що він в побуті, ну, в нього є складнощі з самообслуговуванням. За даними Американської асоціації неврологічних хірургів, приблизно 60% пацієнтів з середньою травмою голови повністю одужують з мінімальними тривалими симптомами. Однак щодо тих, що переніс важку черепно-мозкову травму, статистика є більш похмурою. 33% не виживають, ще 33% мають помірну або важку інвалідність і приблизно 25-33% відновлюється працездатність. І якраз наш пацієнт потрапив у цю другу третину пацієнтів, в якого є обмеження його функціонального стану. І що ж в підсумок, чим лікувати пацієнтів з артеріальною гіпертензією після черепно-мозкової травми? Якщо є ознаки гіперсимпатикотонії, доцільне призначення бета-блокаторів.
Цільові значення артеріального тиску при тривалому лікуванні артеріальної гіпертензії в пацієнтів не визначені, але гіпотензивна терапія призначається при значеннях тиску більше ніж 140 на 90. І ось в цього пацієнта також після того, що як була призначена ця схема лікування, а потім перетелефонував його друг і сказав, що ось 130 на 80 знизився його тиск, і він відчуває запаморочення, так, вплоть до втрати свідомості. Тому треба розуміти, що дійсно це питання, воно має вирішуватися індивідуально. Звичайно, якщо ми будемо тривати тиск більше, ніж 140 на 90, це буде призводити до подальшому гіпертрофії, розвитку гіпертрофії міокарду, посилення розвитку атеросклеротичних змін. Але, бачите, якщо ми будемо знижувати тиск і так, що буде страждати головний мозок, так, і це буде призводити до ось такої картини. Тому тут треба ловити цей баланс, коли пацієнту комфортно, так, і коли ми найбільше будемо знижувати його серцево-судинний ризик на подальше. Сечогінні препарати, так, це блокатори ренін-ангіотензинової системи, це ті препарати, які якби препарати першої лінії в таких пацієнтів. Що стосовно вазодилататорів, то кажуть автори, що можна застосовувати, але дуже-дуже з великою обережністю, тому що особливо гострий період може стимулюватися ось той набряк, так, посилюватися набряковий стан тої тканини головного мозку. Тому спочатку всі ці препарати, а потім вже додаємо периферичні вазодилататори. Я вам дуже дякую за увагу і дуже хочеться ось таку картинку, щоб ми її візуалізовували для того, щоб, ну, всім бажаю миру, щоб ми почувалися у себе так ось безпечно, під мирним небом, могли займатися будь-якою активністю, і всі ці близькі нам, так, люди і пацієнти, які будуть до нас звертатися, вони якнайшвидше одужували і проходили реабілітацію, і поверталися до нормального життя. Дуже